Усім привіт! З вами Вадим. В попередньому відео нагадую, що ми розглядали, як визначити вершину циклу, і відповідно до цього треба якось цим скористатись, якось на цьому заробити. І оскільки, ну, мало хто BTC там купляв по 20 тисяч або по 17, от тому <clears throat> зараз може бути непоганий шанс для того, щоб це діло трошки наздогнати. Звісно, що не завантажуватися там з головою, але шанси є непогані. Тому сьогодні буде вибірка альткоїнів, які, на мій погляд, є дуже непоганими і по фундаменталу, і по графіку самому. Звісно, я як трейдер більше спираюсь на графік і дивлюсь, щоб він виглядав привабливо. Ну і, звісно, без фундаментала нікуди. Тому якраз розберемо декілька активів, які мені подобаються на ось майбутній, можливо, альтсезон. Звісно, це вже слово використовувати навіть трошки смішно, але надіємося, що він буде. Отже, перший проект, який сьогодні ми розглянемо, це буде Ondo. Я відкрию ось такий графік, щоб побачити його повну історію. І давайте розберемо спочатку, що таке Ondo, і трошки про його фундаментал. Ondo – це проект, який займається токенізацією реальних активів, тобто його сектор – це RWA. Таке шифрування невеличке, думаю, ви десь чули. Іншими словами, через Ondo можна інвестувати в облігації, фонди грошового ринку, казначейські бонди США, але в токенізованій формі. Це відкриває доступ, по суті, до звичайних традиційних фінансових продуктів, але прямо в DeFi. Ось це основне завдання, яке має Ondo під собою. І в цілому зараз цей сектор не так сильно розвинутий, і я думаю, що в нього є ще хороше, хороше майбутнє, і як такого сильного хайпу ще не було. Скористаємося сайтом Chain Broker, щоб подивитися, як його цей сайт оцінює по фундаменталу. Ось тут є в них одразу така базова оцінка, тобто, щоб не занурюватися, можна там купу всього не ресерчити, але, звісно, свій research завжди, завжди буде краще, але можна скористатися цим сайтом, щоб побачити загальну оцінку проекту, як його ось цей сайт оцінює в цілому, яку дає йому оцінку. Ось відкрили Ondo Finance, ось і є Broker Score, тобто як сам цей сайт, яку дає йому оцінку. І ось тут все прописано, за що які бали ставить. Бачимо, що в нього взагалі ранг номер 2, тобто доволі висока оцінка 8,5 з 10, там, виходячи з усіх цих факторів, із фундаменталу, із performance metric, market і фінансове здоров'я, social development, тут взагалі майже 10. Але от єдине, що в нього відстає, це бачимо roadmap і timeline. Що це означає? Що, скоріш за все, якісь планові зміни або, можливо, апдейти, вони трошки затрималися, і тому тут оцінка така нижча. А всі інші параметри доволі на високих рівнях. Також з допомогою цього сайту можна подивитися, коли, хто і як інвестував ось в цей проект, на яких цінах, які раунди і тому подібне. Багато чого цікавого, але ми сюди звернулися за загальною оцінкою, щоб побачити, його бали. От. Тому це такий дуже простий метод, щоб можна було оцінити легенько так фундаментал. Звісно, ми не копаємо дуже глибоко, тому що ми б тоді за одне відео не встигли декілька активів оглянути. Тому фундаментал ми побачили, він непоганий, але основне, що мене як трейдера цікавить, це саме графік. І ось тут був лістинг, як ви знаєте, всі монети на лістингу спочатку зростають і потім починається якась заминка. Так от Ondo, я навіть пам'ятаю ці моменти лістингу, це ще був 24-й, да? Початок 24-го року, він одразу почав тут нереально швидко зростати, і при цьому він не злив просто це зростання, як більшість активів роблять, а він закріпився. І отже, можна сказати, що його структура зараз виглядає ось таким чином. Мінімум, максимум, мінімум, максимум. Тут поставили мінімум і, скоріш за все, ціна буде пробувати розвиватись до нового максимуму. Я думаю, що основний мінімум, який тут мав бути сформований, це ось ця точка. Ось тут вже було перезняття, і при цьому вона не порушила ось цей мінімум, тобто структура залишається висхідною. Звісно, можуть бути якісь там локальні маніпуляції, щось ось такого плану, але я думаю, що ми переходимо в той режим, або він буде найближчим часом досягнутий, коли кожне зниження це буде потенційна можливість для того, щоб зайти в ринок по хороших цінах. Тому в мене є зараз набрана позиція біля 0,93. От, і якщо буде зниження під ці значення, то я буду тільки збільшувати. На рахунок таргетів, то, звісно, оскільки проект сильний і він ще не показав там якусь нереальну перформу, то хотілося побачити хоча б оновлення цієї вершини. Звісно, може бути щось і повище, але я поки що так далеко загадувати не буду. Ось це був перший актив, який я хотів з вами поділитися, і, на мою думку, він дійсно має непогані перспективи, особливо дуже хороший в нього сектор і сам фундаментал. Тобто це основний актив взагалі в RWA секторі. Ну і графічно дуже непогано, що будується long trend, тобто він не просто провалюється. Наступний актив, який ми розберемо, це EtherFi. Ось так само його повний графік. Виглядає він не так космічно привабливо, як навіть Ondo, от, тому що тут немає поки що лонг-тренда, після там невеличкого зростання в початку ми отримали це зниження. Отже, чим займається EtherFi? Це протокол рестейкінгу на ефірі. Ну, тобто ви можете свій ефір покласти в стейкінг, так само там можна покласти, мені здається, і стейблкоїни, і сам токен EtherFi. От я його якраз там стейкаю, вже мені непогано За невеликий такий період накапало. Ось, графік виглядає привабливо, оскільки тут вже виглядає, що ось це накопичення буде пробувати виходити вище. Звісно, зараз ціни здаються трошки дороговатими, саме для купівлі. Мої покупки були здійснені ще десь в цьому діапазоні, десь ось тут я декілька разів набрав, саме дно вже не купляв. Тобто середній мій вхід, ну, можливо, 80, можливо, 90, десь в цьому діапазоні набрана була моя позиція. Ну і одразу покладена в стейкінг, і вже пройшло, я думаю, десь півроку, якщо не більше з того періоду, да, трошки більше. От, і мені вже там накапало плюс 10%. На самому сайті EtherFi можна покласти його в стейкінг. На рахунок якихось повторних входів, то цілком може бути, що де ще якась слабкість на ринку, і ось діапазон 1,2, 1 долар — це дуже непогана точка входу буде в цей проект, якщо, звісно, буде корекція. На рахунок таргетів, то в мене вони, ну, можна сказати, тут оптимістичні. Ось, чому ще я задів цей проект? Тому що як тільки буде прийнятий стейкінг ETF ефіра, то я думаю, що цей проект може отримати дуже-дуже сильний буст. От, і швидко піднятися до нових значень. Тобто таргет, по суті, ось найближчий, ця вершина, становить 3 долари 15 центів. Якщо тут підібрати, то це доволі непогано, 160%. Я думаю, що це цілком реальна ціль, тобто я ні в якому разі не кажу в 8,5, хоча поки що ми ще не знаємо, який там цикл альткоїнів буде, чи він взагалі буде, тому ось ставимо такі більш оптимістичні реальні цілі. Ну і друга ціль, перша 3,15, друга 5,4. І давайте так само перевіримо на нашому сайті загальну оцінку цього проекту, якщо він тут є. Да, є. Дивимось загальну оцінку 7,29. Тобто бачимо трошки понижче, фундаментал у нього трохи підсів, і тут є логічна теза, чому? Тому що цей протокол EtherFi, він дозволяє стейкати ефір через EigenLayer. І відповідно EtherFi трошки, ну не трошки, а доволі сильно залежить від самого EigenLayer. Це окремий проект, який також можна було сюди додати, але графічно мені більше сподобався EtherFi. Ось тому, можливо, через це він тут і просідає. Не всі інші параметри доволі на високому рівні, і roadmap, і таймлайни, як і в Ondo ми дивилися, вони трошки просідають. Ось, але в цілому доволі непогана оцінка, можна дивитися далі. Думаю, мій посил ви зрозуміли, і що ось непогана зона для мене була б 1,2, можливо, долар, для того, щоб реалізувати тут свою якусь позицію. У мене, звісно, вона є, але буду дивитися в моменті, можливо, її просто ще збільшувати.
Що ж, переходимо до наступного активу, і наступний актив буде ENS. От, і розкажу, чому я його брав. Я думаю, що більшість з вас вже чули про нього або десь бачили. Розшифровується абревіатура ENS як Ethereum Name Service. В цілому його сама суть не така глибока, не робить він там нічого такого унікального. Він лише дозволяє вам змінити вашу адресу гаманця на певне якесь ім'я. Тобто зазвичай адреса гаманця починається приблизно таким чином 0x і там далі цифри, букви. От, приблизно так може виглядати якась стандартна адреса гаманця. Сервіс Ethereum Name Service дозволяє вам змінити цю назву так, як ви захочете. От, умовно, я захотів назву Вадим Ефір. От, я собі можу її змінити, і в мене буде гаманець світитись не такою назвою, а ось такою, ось моїм нікнеймом, можна так сказати. Це його основна функція. Ну і за ось використання цього домену свого потрібно заплатити комісію Ethereum Name Service. От. Чому я його додав? Тому що ефір почав непогано виходити з свого діапазону, доволі добре рости. І Ethereum Name Service дуже часто, сам графік повторює рухи ефіра. Дуже часто таке помічав і часто торгував цю пару ENS разом з самим ефіром. Ось тому я її додав, і я думаю, що в неї є запас, ну, як мінімум, перебити цю вершину, а там при найкращих умовах і новий ATH. Але це вже якщо в нас буде все супер-супер класно з альткоїнами, тобто дуже позитивно буде. Ось загально по чарту бачимо, що ціна просто з цього боковика, схоже як на лінк, виросла і почала формувати новий діапазон. І, скоріш за все, можна просто виділити, що ось це все є один такий великий боковик, в якому ціна зупинилася. Я думаю, що це помітно, як ціна реагує на нижню межу, на верхню тут не одразу може її пройти. І, скоріш за все, ну, на мій погляд, особисто, це просто таке велике накопичення. Ціна не провалюється нижче, мінімуми витримують. От тренду як такого тут не виділиш, але графік мені сам подобається. На рахунок більш локального періоду, локальної картини тут, то мені здається, що ось це може бути зародком тренду, і з цих значень, можливо, там ще через якісь доп. Корекції, але загально ось так ціна може виходити вище і вище, як мінімум, я думаю, що це буде 50 доларів, от, це цілком реальна ціль, от, і 85 як новий ATH вже фінально. Отже, запас ходу є, просто так само я б його не з поточних тут шукав хід, а постарався його підібрати понижче. Можливо, 20, 18, 17, десь в такому діапазоні. З цих значень, думаю, у відсотках самі бачите, 4 ікса або 311% до максимального таргету Закладається такий потенціал. І поки я його тут шукаю, якщо він є, розкажу, немає його. Тобто тут ми його не оцінимо, але сам фундаментал я повністю розумію, тобто чим проект займається. І наступне, що хотів сказати, що дуже часто, от, якщо ефір виріс, то, скоріш за все, якщо він почне розподіляти свою ліквідність далі, ну, почнеться таке розподілення на інші альткоїни, то висока вірогідність того, що він буде розподіляти саме на свою екосистему. Тобто це будуть ті самі Aave, EtherFi, який ми обговорили, Ethereum Name Service, і все, що близьке до самого ефіра, тобто побудоване хоча б на його базі, або є, його в екосистемі. Тобто почнеться ось такого роду розподілення, на мій погляд. Наступний актив це Link. Думаю, всі його бачили, чули про нього. Зараз відкрию повний графік. Ось повний графік. Тут у мене вже в цілому відмічено все, що потрібно було. От. Графік пережив прям повний цикл і в 2021 році, а проект ще створений в 2017-му. Тобто доволі довгий-довгий час вже є на ринку. І графік, якщо чесно, в нього прям один з найкращих, який я бачив. Фундаментально Chainlink дуже класний проект, я думаю, що зараз ми це зможемо навіть перевірити на цьому сайті. Ось, да, оцінка в нього майже така ж сама, як і в EtherFi, який ми дивились перед цим, тобто непогано, 7,27 якраз він йде по місцю прямо за ним. І так само, ну, по фундаменталу тут п'ятірка в нього, і по roadmap, і таймлайнах в нього також не дуже висока оцінка, але загально графік виглядає дуже-дуже добре. Єдині мінуси, які тут можуть бути, що в нього є конкуренти, це Pyth і Band Protocol, тобто які трошки йому можуть заважати. Але загально з цих всіх проєктів, навіть враховуючи конкуренцію, то Link мені найбільше подобається, враховуючи ще і графік. Тепер давайте про сам графік. Як він виглядає, що мене тут зацікавило? Зацікавило, по-перше, ось ця акумуляція. Тут я його і, пам'ятаю, торгував, але вже це були спекулятивні позиції, вони тут на виході одразу продавалися. От, і надалі що відбулося? Ціна вийшла з цього накопичення, поставила максимум, пішла, поставила мінімум, поставила максимум, поставила мінімум і прямує встановлювати максимум. Ось, тобто є, по суті, тренд, по якому ціна рухається. Ось, мінімум, максимум, мінімум, потенційний максимум. І ось таким чином, ну, скоріш за все, ціна і буде рухатися. Тут є тренд, і я думаю, що дуже логічно було б приєднатися до Цього руху на лінку. Але зараз, звісно, ціни для мене високоваті, я вважаю, що це певний преміум цін. Є шанси, звісно, що він просто з поточних почне рости, не сумніваюсь. Але якщо настане якийсь момент слабкості і буде непогана корекція в район 19,5, можливо 18, тобто в дискаунт відносно останнього імпульсу. То що, не знаю, чи трошки вище, чи ось таким чином ціна досягне цього дискаунту, то це дуже непогана точка для пошуку як і свінгів, свінг позицій, так і спотових позицій. Оскільки таргети, я думаю, мінімальні, це оновлення цієї вершини просто, діапазоном 30 доларів. Ну, це прям самий мінімум. Думаю, для лінка це взагалі безпроблемна точка. Наступний таргет просто цей максимум, це 38 доларів. Ну і фінальний це ATH. От це вже, звісно, ті, що найвищі таргети я ставлю, то це вже при супер класних, супер максимальному альт-сезоні можуть бути досягнуті. Без цього, то, звісно, може бути таке, що цикл просто закінчиться на досягненні таких таргетів біля 40 доларів і на цьому все. Але оскільки графік виглядає максимально привабливо, то все ж хотілося б побачити його біля значень 50 доларів. І я думаю, що такі шанси в цілому є, оскільки альткоїни ще повноцінно не росли. Що по лінку, я думаю, мої тези ви зрозуміли, в якому діапазоні я б набирав також, ну і де розподіляти також в цілому це зрозуміло. Фундаментал також сильний. І останній проект, не з великою капіталізацією, не дуже відомий, але я думаю, що варто його додати як більш ризиковий актив, який потенційно може принести трохи навіть більше прибутку, я б так сказав, ніж інші. Тому що ми подивились там по лінку запас там 2,5 ікса приблизно. Тобто не суперкосмос, але все одно дуже хороші значення. І от монета Aero це наступний кандидат, який в мене є в списку. Я ще тут позицію взагалі не набирав, от тільки от на цьому зниженні я кинув собі сповіщення на 1 долар, але ціна так і не дійшла. Давайте подивимося на фундаментал. Думаю, має бути. Ні, на жаль, немає, але поділюсь просто від себе. Це децентралізований DEX, створений на основі Base. Base – це блокчейн від Coinbase, самої біржі, про яку, я думаю, ви чули. І дуже активно розвивається сама ця мережа, дуже багато юзерів є в ній. І нещодавно пройшла така новина, що сама мережа Base може створити свій токен. Тобто, як є у умовного оптимізму свій токен OP і є своя мережа, так само і Base може створити свою мережу. І на цих новинах, от, як тільки це з'явилось, ось Aero, оскільки він в цій екосистемі, він доволі непогано пропампився. Тобто це на Base топ-1 DEX.
Децентралізована біржа. Ось, звісно, ціни, як на мене, зараз високі, по 1,3 я не хочу купувати. Сповіщення перше в мене стоїть на 1 доларі, але цілком можливо, що будуть ціни і нижчі. Тобто може бути 0,9, може бути 0,8, от десь в цьому діапазоні я хотів би набрати цю позицію. Ну і думаю, що запас ходу тут це просто перша ціль в мене в ось цій вершині рівні. Ну і фінально просто вже може на кожному круглому значенні можна дивитися, тобто 3 долари і 4 долари можуть бути ось такі таргети. Просто круглі значення, на яких можна фіксуватися. Ось. Ну, це вже для більш оптимістичного такого сценарію. Тому ось такі думки. Думаю, це як більш ризиковий актив можна додати собі в список і за ним послідкувати. Отже, на цьому будемо завершувати. Думаю, мої загальні думки ви зрозуміли. Активами, якими я зацікавився, які мені зараз подобаються, що фундаментально, що графічно, ви ознайомились з ними, тому далі рішення за вами, приймати в них участь чи не приймати. Ну, а час нас розсудить, хто був правий, а хто був неправий. На цьому все. Всім дякую, всім гарного дня.